дев'ятого березня Юлії Тимошенко проведено повне медичне обстеження, а також хірургічну маніпуляцію або так зване малоінвазивне оперативне втручання для блокування уражених нервових закінчень. Дана маніпуляція має лікувальний ефект та проводиться, щоб визначити тактику лікування пацієнтів. Про лікування екс-прем'єра у німецькій клініці «Шаріте» розповів професор-нейрохірург Микола Поліщук.
Очікувати якогось такого швидкого результату від цього важко, але все ж таки, як тільки буде позитивний результат, то цю маніпуляцію деколи можна продовжу, про, е, провести повторно, один-два рази, не більше, не більше трьох разів.
Як тільки буде результат позитивний, дану маніпуляцію можна провести повторно. Лише після цього може бути вирішено питання, чи буде потреба у хірургічному втручанні чи ні, зазначив колишній міністр охорони здоров'я. Професор Поліщук припустив, що Тимошенко є дуже великий шанс уникнути оперативного втручання на хребті.
Сьогодні поки що цей процес проведений успішно, і час покаже, як проводити далі лікування. Хотів би сказати, що, звісна річ, будуть підключені і спеціалісти в галузі ортопедії, фізикальної медицини, неврологи, нейрохірурги і нейрорадіологи. І після цього буде вирішено в клініці, чи потреба є в хірургічному втручанні, чи потреби немає в хірургічному втручанні.
Володимир Приляк, Іван Болілий, АІН ТВ.